Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Максику. Ми знов в благословенних місцях Полтавщини. Знов прийшли до річки Хорол. І знов на тих же місцях гриби. Ой, такі гарні печерички. <laughs> Макс риє. Що, хочеш теж печеричку, да? Ой, а вони такі прям гарнюсі-гарнюсі. Зараз назбираємо і нажаримо печеричок. Ні, ні, жерти не треба. <laughs> Сьогодні 11 листопада 2023 року. О, яка подружка прийшла. Привіт, скажи. Привіт, моя люба. Це <laughs> ой такий я, ой такий я. Ой, я так буду з тобою гратися. То що Майкл грався з нею. Вона така велика, але добра, грайлива, да, собака? Ой, як нам гарно. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ладно, треба нам гриби збирати. Як пройшла ніч у Харкові та на Полтавщині. Ну, на Полтавщині, бачите, як гарно. Тільки тривога повітряна була, більш нічого не чув. І в Харкові, дякую Богові, теж. А дивіться, скільки тут грибів. От треба тільки так розкопати. Ой, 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 ой. Дивіться, от один. Ось другий. Ось третій, четвертий. Зараз ми знайдемо. Які ж вони гарнюсі. Ладно. Ой, як же гарно тут. Воздух такий чистий. Річечкою пахне. Сонечко он сходить. Да. Живіть і насолоджуйтесь життям. Але людині щось не йметься, да? <laughs> Максик гриби виколупує. Хоче ще з собачкою погратися, да? Так, вчора. Та ладно, ти будеш лаяти на них? Лаятись — це українською мовою ругатись. І ми не будемо ругатись, да? Ой, як я хочу. А вони хочуть щось пожерти, вони шукають собі їжі шматочок, а ти зараз прийдеш і будеш їсти, що захочеш.
Так, вчора їхав, їхав, їхав і багато знімав на україномовний канал, на російськомовний. Ввечері виклав. Поїздка під музику там далі буде. І види красиві, і музика гарна українська, і корейська. Дитина корейську слухає, а дружина українську дуже любить. А то, що я <laughs> люблю, то кажуть, слухай, <clears throat> коли сам їдеш. Да, так що я поділюся з вами нашою поїздкою, а поки що от такі краєвиди гарні, гарні. Як же красиво. Ладно, всім побажаю миру, добра, злагоди, як завжди. Отакого гарного суботнього ранку всім. Гарних вихідних. І будемо жити, незважаючи ні на що, Макс. Ну що ти як собака пригаєш? Все. Пока. Який гарний ранок, да? Так? І сам собі відповідаю так. Аж на душі якось так. Ладно, приємно. Пока.